Як вовк забажав козенят. Українська народна казка. Жила собі коза, і було в неї семеро маленьких козенят. Збудувала вона собі гарний будиночок у лісі та жила там разом з дітками. Кожного ранку коза йшла на луг пастися та наказувала дітям, щоб вони нікому не відчиняли дверей. Поверталася коза ввечері, підходила до дверей і співала: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла». Козенята чули материн голосок і відчиняли двері. Коза їх годувала і вкладала спати. Але одного разу вовк підслухав, як коза співає. Він вирішив обдурити козенят і з'їсти їх. Підійшов до дверей і заспівав грубим голосом: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла». Козенята пізнали, що то не материн голос, і кажуть вовкові: «Не відчинимо, не матінчин голосок, у нашої матусі голосок тоненький». Тоді вовк сховався за кущами та став чекати, коли повернеться коза. Він підслухав її пісню і вирішив спробувати ще раз. Ішов вовк лісом, тренувався в співі, але ніяк не міг заспівати, як коза. Аж тут зустрічає його лисичка. «Чого це ти, вовче, так виєш?» – питає лисичка. «Та ось хочу козенят з'їсти, – каже вовк, – але вони мені двері не відчиняють. А ти спробуй заспівати, як їхня мама, радить лисичка. Я вже пробував, каже вовк, але в мене не виходить. Давай я тобі допоможу, каже лисичка, але за це ти мені гуску принесеш. Вовк згодився, побіг добувати гуску. Довгенько понад річкою в очереті підкрадався до гусей і аж надвечір піймав одну гуску. Вмить примчав до лисиці, віддав їй подарунок і каже: «Ну тепер, сестричко, навчи, як поправити голос. А ось що, вовче, піди до коваля та попроси його, щоб він тобі зробив тоненький голос, як у тієї кози». Вовк послухав лисичку, прийшов до коваля та й каже: «Ковалю, зроби мені тоненький голос, такий самий голос, як у кози». Коваль погодився, але зажадав за це двох гусей. Вовк пішов до річки, довго старався зловити, а таки піймав пару гусей, узяв їх за крила і приніс до коваля. «Ну, ковалю, приніс я тобі гусей, роби швидше мені голос». «Добре, вовче, тепер можна братися за роботу. Ти, вовче, присунься поближче, висолопи якнайдужче язик та заплющ очі, а я зараз зроблю все, що треба». Вовк підійшов до коваля, висолопив язик, заплющив очі та стояв як укопаний. Коваль ухопив найбільший молот та як вдарив вовка по лобі. Вовк впав і більше не піднявся.
Так козенята лишилися живі та здорові. Ось така вам казочка, а мені бубликів в'язочка.